Хто може на світі сім'ю описати? Сім'ю християнську, не просто сім'ю, сім'ю, в якій люблять не тільки словами, де більше дають, але менше беруть. Сім'я, коли можна порадитись з кимось, коли чоловік і дружина одне. Сім'я, коли дітки є дуже щасливі, такою сім'ю і добро не мине. Сім'я християнська, де моляться разом, дружина і діти, глава чоловік. Сім'я християнська, де співи лунають, де слова для Бога не змовкне повік. Сім'я християнська – це там, де повага, де діти як приклад для себе беруть, відношення тата, відношення мами, все те, що вони у життя понесуть. Сім'я християнська – це близькість із Богом, де батько в проломі стоїть за сім'ю, можливо, не раз перед Богом і плакав, моливсь до нього, почуй, і я молю. Можливо, ніхто навіть того не бачив, але бачив той, хто із ним був тоді. Проходила сила і сила від Бога, щоб далі вести свою сім'ю по житті. Сім'я християнська, де Біблію люблять, де діток навчають, що пише у ній. Сім'я християнська, а як же іначе любити, читати і жити по ній. Сім'я християнська, де мама і діти схиляються разом до Бога вони, в молитві до нього за тата благають, щоб тато з роботи вернувся, як завжди. Сім'я християнська – це мудрість від Бога, ця мудрість навчає, як сім'ю зберегти. Сім'я християнська – це діти від Бога, від нього прийняти, для нього взростить. Як сильно звучить християнська сім'я! Чи можем сьогодні ми, браття, сказати, це ім'я належить сім'ї, сім'ї не чужій, а моїй без вагання, найкраще, що може бути тут на землі. Це просто сім'я християнська, де Бог пробуває і вчасно завжди, сім'ю таку благословляє, сім'ю християнську лиш той зрозуміє, хто сам таку має прекрасну сім'ю. Щоб це зрозуміти, так треба прожити, так треба прожити, щоб це зрозуміть.